Мої найщиріші вітання усім добрим людям, які поважають закон Господній, благовіють перед іменем Його. Вітаю в імені Господа нашого Ісуса Христа. Коли ми говоримо, що в час недолі, горя і великих втрат, який зазнає наш народ, чомусь іще домінує сором'язливість щодо імені Господнього, відсторонення від Нього, то нам здається, що навзаєм Господь також нами соромиться і від нас віддаляється. Але це зовсім неправда. Бог не має нашої природи. Якщо ми навіть загубили Його природу, природу милосердя, доброти, ласкавості, мудрості, то у нього ці якості, ці чесноти тільки намножуються і збільшуються. Мені так приємно було цими днями між усіма сповіщеннями про всі ці жахливі воєнні лихоліття, і раптом журналіст той якось так спонтанно процитував 13 розділ послання святого апостола до Коринтян про якості любові. Любов, є так тільки окремі фрагменти, любов довготерпелива, любов милосердна, любов негнівлива, любов не тішиться з чужої біди, любов все покриває, на все надіється, все перемагає. Це цілий розділ був процитований якось так спонтанно. А це значить, що навіть коли мова йде у попередньому розділі і наступному про дари Духа Святого, і апостол, керований Духом Святим, був змушений написати, що без цих чеснот Господніх у людському житті, у людській поведінці, які має в собі любов Господня, тому що Бог, згідно Іоанна, названий одним словом, Бог є любов.
Тому запам'ятаймо, що у час великих страждань нашого народу, коли кращі сини і дочки нашого народу, священнослужителі, справжні патріоти, люди, які не шукали своєї слави, а які жили тим, що вони є діти своєї батьківщини, і вони повинні виборювати її незалежність. Вони не ставили перед собою мету, щоб повалити той режим, але їхня вірність, стійкість, їхня довіра до Господа поступово і невпинно, і невтомно копали могилу непомітно для всесвітнього агресора, безбожного, який у великому страху тримав усі народи світу. Прийшов час, і ця могила була викопана. Хоч, ще раз кажу, ці благородні люди, справжні Божі посланники, які не соромилися страждати за ім'я Господнє, за священні Божі закони, їхня вірність подолала усі сили зла. І в цьому контексті дуже важливо, вони, можливо, не знали псалтиря, усіх псалмів 150, яких так багато є, але їхня поведінка відповідала тому, що записано у 94-му псалмі. Слухаймо уважно, дорогі побожні і непобожні люди. Читаю спочатку. Боже, помстись, о Господи, відплати і явись у сяйві Твоєму. Встань, суддя землі, і відплати гордим по заслузі. Доки будуть беззаконники, Господи, доки будуть безбожники веселитися, аж доки будуть безсоромно пустословити і говорити зухвало, і доки будуть вихвалятися всі, що чинять беззаконня. О Господи, народ Твій вони топчуть і гноблять Твою спадщину, вбивають вдовиць і захожого, а сиріт вони мордують. Ми знаємо, скільки діточок насильно вивезено невідомо в яких напрямках імперії зла. І кажуть, не побачить Господь і не спостереже всевидящий Бог. Господь звертається до цих кривдників кривавих. Одумайтеся, нерозумні люди, і ви безумні, коли проясниться ваш розум. Хто дав слух вам, той хіба не почує? Хто створив око, той хіба не мав би побачити? Хто карає народи, чи вже ж той не каратиме? Він, який навчає розуму, хіба не знає цього? Бог знає думки чоловіка, що вони марні. Щасливий чоловік, якого ти, Господи, караєш і закону Твого навчаєш. І слухаймо уважно, щоб дізнав він спокою перед злиднями, поки викопається беззаконному яма. Божий процес цієї ями погибельної для агресора не зупиняється. Навіть тоді, коли ми не дуже поважаємо ім'я Господнє. Господь свою програму не зупиняє, бо Господь не покине свого народу і не залишить своєї спадщини. Бо до справедливості повернеться суд, і всі щирі серцем підуть слідом за ним. Це не абстрактна мрія Господня. Господь чекає, коли наш народ покірно піде вслід за тим, який знає, як і коли викопати яму беззаконнику, агресору, кривднику, мародеру, злодію. Пам'ятаймо, наш Господь не гнівливий. Коли Ізраїль зухвало забажав вийти з-під влади теократичної системи, тобто, щоб Бог цілковито володів ним, а на зразок язичницьких народів вибрав собі царя, То в особі побожного судді, останнього судді Ізраїля Самуїла ми чуємо: але Бог не залишить свого народу. Просто я цитую, це 12 розділ першої книги Самуїла. Бог не залишить свого народу заради свого великого імені. Також і я не допущу того, щоб перестати молитися за вас і наставляти вас на добру і справедливу дорогу. Господь таким залишається, і щоб дав тільки Господь нам мудрості вчасно повернутися до Нього обличчям і прискорити вікопомний час нашої перемоги і нашої щасливої долі.
Коли дивлюся я на хрест, де Божий син за нас вмирав, пригадую любість благу, в ній я знайшов те, що шукав.
Ми не маємо права впадати у відчай або зневір'я, коли у той час, коли треба нам духовно всім воскреснути, об'єднатися, зорієнтуватися на вічні цінності і на всемогутнього Бога, Вседержителя, Бога, як заявив наш Спаситель після Воскресіння Свого, мені дана всіляка влада на небі і на землі.
Ми мусимо розуміти, що Господь ніколи не орієнтувався на більшість. Великі перемоги і велика слава Його завжди проявлялася через непомітних людей, через меншість, через людей, які, можливо, ніколи навіть не думали про те, що вони є щось особливе в суспільстві або в очах Господніх. Це орієнтування Господнє сьогодні є актуальне. Так як Україна здобула популярність і співчуття, і практичну допомогу в різних планах, в різних сферах її недолі, так у часи панівного атеїзму, я вже про це говорив, ця непомітна меншість побожних людей набувала співчутливих, солідарних і безстрашних людей в цілому світі. І цією солідарністю побожних людей Господь непомітно копав яму перед гнобителем і перед жахливим режимом, який так багато кривди і зла приніс народам світу, особливо нашому народу. Варто звернутися знову до Псалтиря. Наш народ любить псалтир. І тільки так хочеться, щоб цими істинами, які були викарбувані і викреслені різцем Духа Святого через окремих побожних людей, переважні псалми – це авторство царя Давида, щоб ми могли переносити їх у свої практичні сфери. Ось 34-й псалом. Читаю з 14-го текста. «Відвертайся від злого і твори добро, шукай спокою і дбай про нього. Очі Господні на праведних, і вуха Його на молитву їхню. Але обличчя Господнє проти тих, що творять зло, щоби знищити пам'ять їхню на землі. Праведні взивають, і Господь чує, і визволяє їх з усіх їхніх тіснот. Господь близько до тих, В кого роздерте серце і в кого дух розбитий, він спасе його. Багато лиха є у праведного, та від усього визволить його Господь. Він зберігає всі кості його, і ні одна із них не переломиться. Постигне від злого смерть беззаконника, а хто ненавидів праведника, той зазнає лиха. Господь спасає душі слуг своїх, і всі, що уповають на нього, не зазнають лиха. Звичайно, що тут коментарі не потрібні. Ми пам'ятаємо слова Господні до пророка Єремії: «Кінець твій буде добрий, я заставлю ворога твого поступати добре з тобою в лиху годину твою». Я Біблію знаю не теоретично. Вона супроводжує все моє життя. Я пригадую той час, коли я тільки був звільнений від неволі совєтської в'язниці і прибув до Москви, щоб боротися, а тоді вся недоля походила звідти, за свободу і легалізацію багатостраждальної церкви. Господь заставив людей найвищого рангу, міністрів, депутатів Верховної Ради, тодішньої ще СРСР, разом зі мною складати документ першої легалізації багатостраждальної церкви. Перші документи, які дозволили вже не тисячам, а мільйонам примірників Слова Божого прорвати залізну завісу і розповсюдитися по всіх теренах цієї імперії зла, від Балтики і до Охотського моря. Господь знає, як праведника з біди визволяти. Коли треба було відроджувати наше видавництво часопису моїми соратниками, редакторами, консультантами були найкращі журналісти Центрального видавництва «Наука» Академії наук СРСР.
Я ніколи про це не міг мріяти. Абсолютно невідомі люди. Люди, які мали високі титули у сфері науки, вони стали соратниками Божої програми, щоб не тільки локально відроджувати велику справу Христову, але щоб можна було через друковане слово і засоби масової інформації донести до цілого світу. І в тому ми можемо тільки благословляти ім'я Господнє і не запізнитися у цьому. Ось що Господь має яку програму для нашого сьогодення. Послухаймо. Найперше Господь кличе до справедливості, щоб ми не відступили від правди Божої, щоб ми, не дай Бог, не стали зрадниками Господніми, Господнього закону, завіту Його. 54 розділ пророка Ісаїї. Читаю з 14 текста. Справедливість твоя скріпить тебе, ти далека будеш від утиску, не потрібно буде тобі боятися, а страх не наблизиться до тебе. Будуть повставати на тебе, та це не від мене. І хто б не озброївся проти тебе, той загине. Я створив коваля, він роздуває вугілля у вогні і виковує, що йому треба для діла. Так і я створю губителя для знищення цього його знаряддя. Ніяке знаряддя, зроблене проти тебе, не буде придатне, та й всякий язик, що буде правуватися з тобою на суді, ти осудиш. Це є доля слуг Господніх, це оправдання їх від мене, говорить Господь. І навіть численні ракети іранські, дрони, Камікадзе чи інші, чи переляк від ядерних головок. Господь знає, як знищити оці сатанинські програми і заступитися за людей покірних, побожних, які не ігнорують ім'я Господнє. Будьмо такими, а Господь свої обітниці виконає неодмінно. Але мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Навчи, Господь, у мирі жити, благословляти і любити, в єдності молитися разом. А тим, кому даєш ти владу, дай Божий страх і дай пораду, як зло перемагать, дай їм добро. Благослови, Господь наш край, любити об'єднай, смиренні покори, Отче, дай серця дай всі любов, і син до нас прийшов, щоб ми любили, прощали знов і знов. Благослови, Господь наш край, любити об'єднай, смиренні покори, Отче, дай серця дай всі любов, і син до нас прийшов, щоб ми любили і прощали знов і знов.